Скажіть, покажіть, що чекає міста України до наступної середи. Ми сьогодні дивимося Харків, Суми, Чернігів, Запоріжжя, Одесу, Миколаїв, Херсон і Дніпро. Так, скажіть, покажіть, чи припиняться обстріли України до кінця 25-го року. Припиняться обстріли України з боку рашистів. 6 жезлів, 8 жезлів, інформація про те, що все погане залишилось в минулому. Але обстріли ще продовжаться. Мало того, що вони будуть, нам нема чим збивати, буде, отак буде. До кінця цього року ситуація погана. Будуть наші партнери намагатися стримувати якимось іншим чином, дипломатичним щось будуть домовлятися. І в цих домовленостях буде такий пункт, що нам не будуть давати зброю, а ті все одно будуть стріляти, але нам не буде чим відбуватися. Партнери будуть думати, що вони стримують цього монстра там якимись гарантіями, вони будуть виконувати свою частину гарантій, ворог буде все одно нападати. Бачите, хижий звір, що він все одно нападає, а у нас нема зброї. Ось, бачите, беззбройні люди. Так, я це перекриваю. Будуть повідомлення, що це все скінчилось, але ворог все одно буде стріляти, не виконає то, що з ним домовляться. Путін казав на дулі, це він таке буде робити, скотіна. Коли вони там вже всі повиздихають. Так, скажіть, покажіть, що чекає Харків до наступної середи. Все.